Хочу вас познайомити з крутейшим порушником. Він бізнесмен в Україні. Ти існуєш? Це міф.
Це мій.
Бізнесу у нас немає. От бачите, який він порушник. Ой, капець. А ти знаєш, мені кажеться, колір не той написано, оцей цінник, не тим кольором. Щось ти не правий, штрафік. Тільки хоч сто сімдесят тисяч.
Да.
О, у тебе електричні плиткорізи продаються.
Да. Тоді, коли у нас дефіцит з електроенергією, люди, порушники, включають отакі апарати, вони там не знають скільки кіловат.
Йо-моє! От так, штраф. Причому кольору не патріотичного. Взагалі капець.
Да. Ну їм Раймонді єдині, що виправилися, їм зробили зауваження, вони
Блін. О, оце респект в Раймонді. Умнічки. Так, що, що ще порушуєш?
ну, Рубі теж сплошні порушники, червоний колір Радянського Союзу, це ж.
Та. Ну, саме головне, ти порушуєш, що ти взагалі існуєш і щось робиш для цієї країни.
Да.
Бо країна для тебе нічого не зробить. Країна до тебе прийде, коли перевірки заборонені, і буде з тебе стягувати штрафи. Штраф... Добрий день!
Доброго дня.
Так що ось така країна, яка ти її захищаєш, ти зброю в руках захищав, а вона тебе на тобі. Але ми любимо Україну. Слава Україні!
А як Шевченко казав, борітеся, поборете. Нам Бог помагає.